Дякую. Дякую, Микола Володимировичу, дякую, Валентина Михайлівна, дякую, друзі, за те, що ми сьогодні фактично відкомпенсовуємо те, чого бракує в столиці України. Люди зберуться сьогодні біля пам'ятника Шевченка, без сумніву зберуться. Але я відстежував два тижні поспіль, як цей день, який назвав Панько Куліш Днем Воскресіння України, двадцять друге травня, коли, ви пригадуєте, він приніс червону китайку на труну Тараса Григоровича, і він виголосив ті знамениті слова: «Воскресіння йде на Україну». І тому я не хотів би, щоб ми вживали такий термін, що Тарас воскресає, чи Тарас... Воскресіння відбулося. Відбулося в той час, коли вся нація зрозуміла, вся, вона пронизана була, це цьому присвячена есей Маланюка про роль Шевченка. Він сказав про те, що порівнюючи з Міцкевичем, Міцкевич прагнув, щоб його читали, щоб він його Велика Польща і Велика Литва пам'ятали. А тут, каже, він зайшов безпосередньо і став опріч святих образів. Я з цього починаю е, великий фільм, який я е, разом із е, уже покійними людьми, яких немає на, на цьому світі, ще за, за часів початку незалежності, з Іваном Михайловичем Дзюбою, з Борисом Іллічем Олійником, з Станіславом Клименком робили фільм, який напередодні щоразу показувався, але він не завершений. І я минулого разу у цій залі нагадував про цей фільм «Заповіт братерства». Це одинадцять серій, дванадцята серія по сьогоднішній день не виготовлена. І вже немає більшості акторів, залишився один Мовчан. Немає головного героя, а це був Тарас Денисенко, син видатного українського кінорежисера Володимира Денисенка, який зробив фільм, перший фільм фактично повнометражний про Тараса Григоровича Шевченка. Ви пригадуєте його, його теж показували. Там він запрошував на роль молодого Шевченка ще молодого Павличка. Уявіть, як це було давно і яке це має продовження. Син його, Олександр Денисенко, знайшов певні кошти і зробив Ніби якби компенсація того дванадцятої серії, яку повинен у цій серії був зіграти Остап, не Остап, Богдан Ступка. Це фільм одного актора. Шевченко напередодні повернення в Україну відвідує останнє Аральське море, йде понад берегом і сам з собою нібито грає і відкручується все, що він пережив. Я чому про це кажу? Тому що тридцять, вже скільки, тридцять три роки будемо ми відзначати незалежність України, а дванадцятої серії нема. Оце вам ставлення до найсвятішої постаті всіх. Нещодавно зустрічаючись з третім президентом України Георгій Георгійович Пилипчук і я, і Євген Шевченко, це керівник спілки народних майстрів, з Віктором Андрійовичем, ми сказали: Віктор Андрійовичу, на останніх е, акціях в Каневі закінчилася актуалізація постаті Шевченка, і в тому числі заповітів, бо для нас найважливіше є заповіти. Зараз перейду до заповітів. Ви знаєте, що символи правлять світом. Сентенція не моя, Лао Цзи. Все є символами. Знаки, звуки. От сьогодні ми слухали українські пісні. Чого ми не чуємо їх в єдиному марафоні? Українські пісні. Вони що, зістарилися? Вони що, не актуалізують нашого єства? Коли я слухаю, я плакав сьогодні, бо я давно не чув. Спасибі, Борису Йосиповичу, що ви заангажували і привезли цей колектив. Я плакав, тому що моє єство вібрує. Я, як і кожен із нас, реагую і на слова, і на звуки, на дві категорії, які є визначальними для нас. І якщо нам залишають знак, то де, я питаю, ці знаки? Кобзар. Востаннє Кобзар видала Просвіта. Великим, стотисячним накладом. Ви бачите, щоб держава, щоб підприємці, Ахметови, Фірташі, Пінчуки, Бені, <clears throat> кого там ще називає е, цей самий, е, ні, хто там Фірташ, коли говорить із е, одним із своїх підлеглих і каже про те, щоб гроші, швиденько гроші забрав і перерахував, бо, бо держава забере. <clears throat> Держава, не, він не, не про операцію, він каже, е, зі мною, з Бенію зроблю чик-чик. Ви пам'ятаєте це? Зроблю чик-чик.
Тобто вони бояться. Але я питаю, за ці тридцять три роки, окрім спілки і окрім подвижників, які робили щонебудь для того, щоб знак, щоб слово Шевченко ширилося, чи виготовляли портрети, які б ставилися поруч біля образів? Чи цей, за, оця зала завдяки тому, що сюди мав приїхати і сісти отут, отут десь, очевидно, Микола Володимирович, Володимир Володимирович Путін в чотирнадцятому році до дев'ятого травня повинен був приїхати сюди. І все це робилось ремонт Шевченко. Я знав людей, які...
Разом з вертодромом, разом з вертодромом.
Ото. Це все, це все робилося. Ні, це все робилося з того часу. Питаю, де Петро Олексійович, який не приїхав за всю свою каденцію жодного разу в Канів?
Жодного.
Де цей, що підписав указ щойно?
Був один раз. Був один раз.
Ні, я питаю про е, е, сьогоднішнього президента.
Сьогоднішній двічі був.
Був, був.
Двічі.
Ну, добре, якщо він був, але чому ми, ми не бачили того, що робилося, щоб це було велелюдно. Коли я побачив, я знову ж повертаюся до формули, знаки і звуки і символи правлять світом. Зустріч президента із е, Папою Римським в Римі. Ви бачили ту ікону, яку було привезено? Якщо ви не бачили, то я вам розкажу. Це класична, е, класична ікона в класичному вимірі. Мати Божа на лівій руці тримає Сина Божого. Так от Мати Божа є, а син чорний, вирізаний, чорне таке, чорне. Тобто без, без самого єства, без самої суті християнської. Це хто вже сказав йому подарувати це? Це так само вони зробили сьогодні Україну без Шевченка, намагалися. Ми не даємо. От ми збираємося тут і нагадуємо, будуть вони, не будуть. Ми є. Спасибі вам, дорогий мій. Я Анатолія Несторовича безмежно шаную і люблю, яким сьогодні він емоційним, звуковим рядом висловив те, що теж вібрацію певною пішло по Україні, тому що це місце є сакральне, це енергетичне. Коли я сюди приходжу, я чую, як б'ється серце Тарасове там. Я чую воно, Бах, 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 йде по Україні. І вони все робили і роблять. Так само, як вони зробили Божу Матір без Ісуса Христа. Це ці шефіри, єрмаки, я їх не перестаю називати. То тільки вороги, які можуть сьогодні і дали поживу Кирилу із його руським православ'ям, що це антихристи, вони вирізали Христа. То це ж найсакральніша постать, бо саме з Новим Завітом пов'язане те, що Шевченко проніс через все своє життя – любов. Любов до свого краю, любов до свого слова, любов до своєї матері, любов матері, якої ви не знає, я хочу вже сказав сьогодні, що давайте ми зробимо, обов'язково це я сказав Сергію, пану Сергію, що давайте ми зробимо День матері чотирнадцятого травня, ну там в якому п'ятнадцятому році. Їхати мені в Рязань. Мати каже, я з Васильківщини, сину, куди ти поїдеш? Шукай роботу тут у Києві. І я пишу, іду на одне, що я закінчив технікум, і мене не беруть. І кажуть, не та, а в мене дядько був е, звинувачений, коли йому чотирнадцять років було, а Васильківщина, як і Обухівщина, вся була під зеленим. І зелені, і Канівщина була вся в цьому. чотирнадцять років йому пришили, що він е, був у зеленому. І у п'ятдесят, це прийшов принес у п'ятдесят другому році, його запроторили в Сибір. Зелений, чотирнадцять років. Але я всюди у, у тій графі, яка була перше, чи ви е, на, жили на території окупованій? Я, ну я був, писав був. А чи був хтось у вас репресований в вашому селі? Я не писав. Зате присилались документи в сільську раду, і голова сільської ради дуже сумлінно на прізвище Легомина писав «Був». І я не міг тричі ходив, ходив по тих підприємствах київських, і тільки за те, що мій дядько був репресований, і мене не брали на роботу. Батько, генерал Ф С Б, квартира в Ленінграді. І він керує державою. І він буде любити Шевченка, і він хотіти нам, хотіти нам перемоги. Дорогенькі мої, я повсюди називаю з самого маличку, коли я довідав, що одна баба, яка з сусідкою була відьма, я до неї підійшов, набрався духу і сказав: бабо, правда ви відьма? Бо я прочитав один дуже важливий постулат. Номіноване зло меншає. І добре, що Володимиру, ой, Микола Володимировичу, ви сьогодні назвали кілька важливих пунктів, які ми їх зменшуємо. Але для цього нам треба не тільки збиратися, Отут. Але треба робити відповідні е, апеляції, особливо до нації, бо Шевченко не говорив з можновладцями. Він говорив з нацією і говорив із своїм національним світом, і з Богом. І тому в мене єдине бажання, щоб ми повернули Ісуса Христа у ту ікону, яку препарували при подарункові аргентинському соціалісту, гроші російські, у якого банку в Ватикані, і це відомо. І щоб ми Тараса Шевченка повертали в свідомість. Це від нас залежить. І я переконаний, що цього ми доможемося. І тому актуальність заповітів Шевченка, починаючи від найпростішого, найпростішого, і це у першій, у першій книзі його, яку він видав, «Кохайтеся чорноброві», пригадуєте, заповіт, заповіт. Робив він це робив, виходили, виходили. Друге, що не менш важливе, і на оновленій землі врага не буде супостата. На оновленій. Коли вона оновиться? Вона зараз оновлюється. Але найважливіші слова, які ми забуваємо у заповіті самому Шевченка. Заповіт. Чого навіть сьогодні, співаючи, ми і пропустили цей, ці чотири рядки. Іван Олександрович, продекламуй, будь ласка.
Як понесе з, як понесе з України у синії море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все
І як потече,
Все покину і полину до самого моря, а до
покину і полину аж до самого Бога. Волини.
а до того,
того я не знаю.
Я не знаю Бога.
оце дивіться, це заповіт. Практично він здійснюється на наших очах зараз. Кров ворожа, ми ніколи, я в житті не міг подумати, як, яким чином кров ворожа може потекти у, у, у море. А воно зараз тече, і вона буде текти. Вона зараз, оце заповіт, чому і актуальність цього. Актуальність цих слів ми не доганяли, тому що ми не передбачали того сюжету часового. Бо Шевченко мислив категоріями значно ширшими, об'ємнішими часовими. І саме тому я і вас закликаю до того, щоб ми саму постать у собі Шевченка воскрешали. Поверталися не тільки дев'ятого березня і двадцять другого травня до тексту і до Шевченка декламації. Бажаю всім успіхів і щоб Шевченко завжди був з нами. Дякую.
Дякую, Павло Михайловичу. Це не даремно Валентина Михайлівна наполягла, що ми діалог. І тут Павло Михайлович правий, що діалог з суспільством, діалог з громадою, діалог з українською спільнотою. І, і, і тут, бо як Шевченка е, живих, мертвих, живих нарождених в Україні поза Україною, бо тих теж, що поза Україною зараз мільйони, їх треба теж втягувати, хай українізують там ті землі і держави правду про українців розповідають. Я погоджуюсь, що такий діалог нам сьогодні е, дуже значимий.
Але, е, е, Микола Володимирович, маленька поправочка до, до довідки тут я одержав це. Е, якщо тут пишеться, що я секретар спілки, то я не знаю, я теж секретар спілки, це до, це до Бориса Йосиповича. Далі. Якщо тут згадується лауреат Шевченківської премії, тут, ви знаєте, хто присутній, то чому мене позбавили? Я найстаріший, дев'яносто другого року. Дякую.
Е, Я хочу сказати, що список подавав Борис Йосипович, і все, що в списку наші дівчата зробили неймовірне. Поки я їздила в Київ, вони зробили ось ось звичайно.
Ви молодці, ви? А, то це, це Борис Йосипович редактор, зрозумів.
Так що як подані, але ми, користуючись нагодою, від Шевченківського заповідника, Павле Михайловичу, від Шевченківського заповідника дякуємо вам щерцево за те, що ви е, боролися за лівий берег, аби його не забудовували.
Зекономили, Павле, зекономили на тобі, що ти переживаєш?
У своїй газеті «Просвіта» всеукраїнській е, опубліковували матеріали, е, шукали кошти, давали на видання святині Зінаїди Таракан-Берези.
Було.
Ви багато зробили роботи, і ми її пам'ятаємо.
Спасибі, спасибі.